Друзі, зараз ще хочу поговорити з вами про зарядні станції, які надійні. Яку е, станцію обрати більш надійно. От я вам кажу, іноді ми відвозимо станції на гарантію, і є от відео, ми знімали сервісні
двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятий рік, компанія «Електромотор». Друзі, з зарядними станціями.
станції просто завалені. Бачите?
Вся техніка ламається, правильно експлуатує, так що інші люди, бачать, не завжди так виходить.
Бачите, і от в подвальчику, там теж все завалено станціями, в коридорах все завалено станціями. Тобто, і якщо ви так подав, по-, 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 подивитесь більш детально, то вон, всі провідні бренди, я просто не хочу їх називати, ну, так ви бачите, що всі провідні бренди, всі залетають на сервіс. Від чого залежить? Від того, як експлуатується станція. Дуже часто зустрічний струм, дуже, дуже часто перевантаження. Все виробляється в Китаї, всі станції китайські, якщо там хтось вам каже, італійські, німецькі, ні. На нашому ринку всі вони виготовляються в Китаї, всі залетають на сервіс, тому яка моя порада? Купуйте у офіційних магазинах, купіть, купуйте, щоб були у вас гарантійні талони, щоб якийсь сервіс е, е, обслуговував і щоб була гарантія. Рік, ну, краще два. А, то купуйте, дивіться, щоб був гарантійний талон, ну і купуйте більш-менш провірені торгові марки, такі там, як там, ну, EcoFlow, це саме розрекламована, бо вона перша, перша, але ну, дуже дорога. Зараз є Пекрони, зараз є Блюеті, Анкери станції. Оці бренди, у них як велике виробництво, у них є нормальні сайти, у них нормальна підтримка. Оці станції, бо зараз от заходять ще менш відомі станції. Тому моя порада така. Що в продажу? На сьогодні в продажу практично нема нічого із того, що брендовано є, такі ноунейми заходять, ну тут теж на свій страх і риск. Я не буду, я би їм, їм, їм би я, їх би я рекомендував би купувати, якщо була б ціна бросова. Ціни зараз не бросові, ціни зараз такі, будь здоров. Тому вам вирішувати, ви под, под, ви потребитель, тому вам вирішувати, що купувати, якщо вже нема сил чекати, устали від блекауту, то купуйте, що є. Якщо є, можна чуть-чуть потриматися.